Друзі, всім привіт! Приїхали в Хард ЯР, знову з Андрійкою, я його поки чекаю, приїхав трішки раніше. Я знаю, всіх задовбав свою сидушку розову, але це просто стиль. Це дуже круто. Подивіться, як воно стильно все виглядає. Можливо, хтось любив темні кольори, я завжди теж 150-ку робив в стилі orange, black і так далі. Але хаска, ну подивіться, жовте пера, розова сідушка, темно-сині наліпки, жовтий хвіст, жовто-біла фара, фендер біла-синій. Ну, коротше, я в захваті. Реально прикольно виглядає. Що скажете? Я покажу вам деякі відрізки з Хард Яру, як ми з Андрійком тут покатаємось. Ладно, все, пішов далі розмінатися. А, що сьогодні ще? Клапан. Ми з Андрійком вирішили спробувати поналаштовувати мощностний клапан. Один раз я вже це налаштував і отримав мінус $300 за підрамник. Живий?
Так.
Фух. У мене нова Husky Boy. По-моєму, Husky Boy. Що, реально Husky Boy називається? Резина передня. Щось поклали, щоб не їздили, я так розумію. А я тут катосую. Газ, розкрутка. Зараз покрутив в іншу сторону. Подивимося, що з цього буде. І того на змаганнях, насправді, крім ручки газу, у мене мотоцикл не так реагував, як я зазвичай звик. І тому мені було важче їхати, бо я не докручував. До речі, про клапан. Я купив спеціальну вінтіфлюшку, щоб крутити клапан мощностний. Я перед змаганнями в Ірпіні крутанув його вліво на десь півоберти. І через це в мене колесо переднє не піднімалося, бо момент став краще, але повільніше він починає набирати оберти. А я ж кручу, як і крутив, тому перед змаганнями ніколи нічого не настраюйте. Я собі це кожен раз кажу і кожен раз щось перед змаганнями собі покращую. От, а зараз я крутанув його до того положення, яке воно було, плюс в іншу сторону, тобто швидше має набиратися оберти, в юз швидше колесо має йти. От цього мене і не вистачало. Бо я хотів так і зробити, а зробив трішки, як завжди, в іншу сторону. Ну нічого, беремо так цю штучку з собою, зараз будемо катосити, крутити туди-сюди. Я знаю, що багато з вас скептиків думають, що це крутити не треба. Можна, все на мотоциклі можна настраювати під себе. Якщо ти звик до чогось, роби так само на іншому мотоциклі. Все, будемо дивитися далі. Сьогодні тестуємо Hulky Boy, передню резину. Андрійко на базі приїхав. Він десь там. Ось. Я знайшов. Ну, щось тут змінилося трішки. А, вон там, вон заїзд. Вон отак заїжджаєш. Тут стрьомненько, конечно.
Ага. Нарито нормально. Ну, треба сюди трішки долетіти. Осінь, зефірка. Та ні. З місця не то. Хорош. Хорош, хорош. Хорош. Засейвився. Будь ще раз хотів?
Вип'ємо?
<laughs> Скажи, лякає.
Ні, не лякає, просто ти.
Обрив там, да? А зліва можна, слышиш, Андрій?
Там теж таке. Там аж там об'їжджати треба.
Хорош. Напугав мене, піздець. Лапкою зацепився. Ну, я вже вийду. Ось така цікава перешкода в нас в Хард Яру. Трішки нарив хтось, трішки колода, трішки розгону нема, трішки пісочок, сонце сліпить в окуляри. А я маю розову сідушку.
Зараз з'явиться Андрійко. Через 3, 2, 1. Опа! Лапка! Допомогти?
Нейтраль.
А, ну от воно там вибиває або лапка. Ого. Виліз там. Це значить, вгадайте, де виліз Андрійко.
Боже, як я ненавижу ці улоговини. Ноги, блядь.
Проставки зроби собі на коліна.
Та пізда, блядь.
Хорош. Оце професіонал. Диви, царапіна. Нова.
Та так і було.
<laughs>
На, це ж Вишгород. Ну таке, блядь. Там передачу вбиває, там, блядь.
А в мене лапкою зацепився.
Лап. Ні, перший раз теж зацепився.
Добрий вечір. Заважаємо? Заважаємо, каже.
Ні, катайтесь.
Що, не все так просто?
Ви не страшно?
Дуже страшно.
Страшно. І давно ви так катаєтесь?
Ну, роки 3 вже.
Ну, нормально. Ну, роки 3 вже не так должно бути страшно. Поначалу я представляю.
Ні-ні, воно з кожним роком все страшніше і страшніше, бо страшніше гірки їдеш.
А це тільки вдвоєм?
Ні, ну іноді буває більше. Сьогодні вдвоєм. Глядачі. <laughs>
Та да, ми тут валялись, валялись, а Стас тоді питає, а в чому прикол? Я кажу, пішли подивимося поближче, привіт.
Привіт.
Мабуть, прикол.
Андрій, давай, в тебе глядачі! Тільки відійдіть. Хорош.
Я їбав.
Що-що?
Кажу, я їбав.
Стінка?
Там стінка така з коріння. Ладно, там було б, знаєш, піщана, там коріння. Тут треба так на всі бабки валити.
Ну виїхав вже. Ну сидушку жалко.
А ну чекай, я тебе сфоткаю.
Дуже добре видно, як GoPro зглажує підйом. На фото виглядає зовсім по-іншому від того, як я їхав на відео. Згодні?
Рахується!
Ну, 50-50.
Ні-ні, рахується.
<laughs> Не підсуджуйте, так не чесно. <laughs> Не можна підсуджувати.
Бо це в мене розова сидушка, розумієш, всі люблять. Мені щеплення треба підняти. О, підняв.
Опа-па. А, бля.
Газу, газу, газу! Ух ти!
Та-да!
Але Husky Boy нормально тримає.
Да, таке відчуття, що ти просто в нього вперся. Наче, знаєш, блядь, місяця три не їздив, блядь, таке відчуття, блядь.
<laughs> Ну, бо це нова місцевість, поняв? Пісочно дуже.
Та ні, ну, блядь. Третя, блядь.
Давай трішки руль піднімемо, бо мені незручно. Вже темніє, Андрійко, поїхали.
Хорош! Ох, розкидує!
Коріння справа бачиш?
Да. Хочеш пробувати?
Да, тільки там треба трохи лівіше його брати.
Ну, типа, що.
Ну там не типа, да. Бо там так, щоб воно одне було, там типу одне, потім інше, блядь.
Ну, моторка швидше розкручується, я помітив.
Кого? В тебе? Ну я зараз всіх півоберта, то що було, типа, повернув назад. Мені це більше подобається.
Ну, зараз треба поїсти, я до колод доїдемо, отам я зрозумію. Да, моторка, чувак. По-іншому. Хорош.
Да, зараз на першу.
А, ні, я на другій.
Бо в тебе і швидкість була, ти далі вилетів.
Ні, бо в мене друга.
Що?
Друга, бо не в юз не пішло.
Ні, тут ще швидкість більше.
Ну, хорош. В ті ж яйця.
Там, де ти ногу прибрав, треба було не знімати ногу. Бо ти так нормально йшов, а ногу зняв і зразу все за себе.
А я вже розумію, що забуксовую. Піп-піп-піп-піп. Ух ти, ніфіга собі! Получилось double flip.
А?
У мене double flip вийшов.
Да, хорош.
Я, ну, це я не спеціально робив. Це випадково.
Хорош!
Я не знаю, це не ґрунт, а пудра, блін.
Оп-оп-оп-оп! Допомогти? Чекай. Надягай, тобі нельзя. Хорош. Хорош. Ще допоможу.
Ні-ні-ні, я сам.
Моя сидушка. Хорош. Пускай. Воно пиздец застряло.
Да, я бачу, я з цієї сторони бачу, що він.
Пиздец. Є ножка?
Ні, ну а нож є.
Там поїде. Да, все.
Все?
Да. Це пиздец. Як я люблю цю гірку. Що я не так роблю?
У мене просто там не влазили ноги. Я не міг як баланс створити. Да, інших вийшло, в мене вийшло. А ти де?